Сьогодні ми продовжуємо відеокурс із дисципліни проектування технологічних процесів у рослинництві і розглянемо тему проектування технологічних операцій поверхневого обробітку ґрунту, де ми розглянемо такі основні операції, як культивація, прикочування, боронування та лущення. Культивація – це дрібне розпушування ґрунту на глибину шість-дванадцять сантиметрів без обороту оброблювального шару з підрізуванням коренів бур'янів. Її можна використовувати для внесення мінеральних добрив і нарізки наливних борозен. При проведенні передпосівного обробітку ґрунт культивують один-два, при догляді за паром три-чотири і в міжряддях шість-вісім разів. Культивація, проведена впоперек поля або по діагоналі, забезпечує хороше його вирівнювання, що дуже важливо при посіві насіння. Класиф... Культиватори класифікують за призначенням. Культиватори для суцільного обробітку ґрунту використовують з метою знищення бур'янів і розпушення ґрунту при його підготовці до посіву, а також при догляді за парами. Культиватори для міжрядного обробітку ґрунту застосовують для догляду за просапними культурами. З їх допомогою, окрім знищення бур'янів, підрізанням, вичісуванням і присипанням землею, проводять підживлення рослин і розпушення міжрядь. Універсальні культиватори застосовують для суцільного, часто передпосівного і міжрядного обробітку ґрунту. І спеціальні культиватори мають вузьке призначення, до них відносяться садові культиватори, протиерозійні та фрезерні. Робочі органи парових культиваторів поділяють на універсальні стрільчаті лапи, які добре розпушують ґрунт і підрізають коріння бур'янів. Лапи використовують для обробітку ґрунту на глибину до дванадцяти сантиметрів. Розпушувальні лапи з поружними стійками служать для розпушення ґрунту на глибину до шістнадцяти сантиметрів, вичісування бур'янів, культивації ґрунту підвищеної вологості. А також розпушувальні лапи з жорсткими стійками застосовують для обробітку садів, виноградників на глибину до двадцяти п'яти сантиметрів. Загальна будова парового культиватора. Він складається з бічних брусів, коліс, причепу, рами, граділів, повздовжнього брусу, стрільчатої лапи, гідроциліндра і центрального брусу сниці. Однобічна плоскорізна лапа призначена для підрізання бур'янів і розпушування ґрунту на глибину до шести сантиметрів. Щока запобігає присипанню ґрунтом рослин.
Наступним робочим органом просапних культиваторів може служити стрільчата лапа, призначена для обробітку ґрунту на невелику глибину до шести сантиметрів і незначного його розпушення. Наступним робочим органом просапного культиватора може бути стрільчата універсальна лапа, яка підрізає бур'яни та інтенсивно розпушує ґрунт на глибину до дванадцяти сантиметрів. Їх застосовують для суцільного обробітку ґрунту та обробки міжрядь. Розпушувальні долотоподібні лапи застосовують для розпушення міжрядь зв'язних і щільних ґрунтів на глибину до шістнадцяти сантиметрів. І оборотні та односторонні розпушувальні лапи встановлюють на культиваторах для суцільного обробітку ґрунту. Глибина обробітку лап на жорстких стійках до двадцяти двох — двадцяти п'яти сантиметрів, на пружних стійках десять — дванадцять сантиметрів. До робочих органів просапних культиваторів можна віднести голчаті диски, які застосовують для руйнування ґрунтової гірки та знищення бур'янів. Лапи-патички використовують для підрізання бур'янів, розпушування ґрунту та присипання бур'янів ґрунтом у захисній зоні рядка. Підгортальний корпус з решітчастою полицею призначений для загортання рослин, знищення бур'янів на дні борозни та засипання ґрунтом. Глибина обробітку до шістнадцяти сантиметрів, висота гребня до двадцяти п'яти сантиметрів. Підживлювальний ніж застосовують для розпушення міжрядь та загортання в ґрунт добрив на глибину до шістнадцяти сантиметрів. Борознонарізувальний корпус призначений для нарізування поливних борозен з одночасним внесенням мінеральних добрив. Ним нарізуються борозни глибиною до двадцяти сантиметрів. Робочі органи просапних культиваторів можна класифікувати на ротаційні борони, призначені для досходового обробітку поля, вирівнювання вершин гребенів перед садінням, знищення бур'янів у міжряддях, використовуються при вирощуванні картоплі, коренеплодів та інших культур. Захисні щитки застосовують для запобігання присипанню ґрунтом рослин у рядку, розміщують його над рядком рослин. Прополювальна борінка – це пружинні зуби, що закріплені на рамі. Її застосовують для розпушування ґрунту у міжряддях та захисних зонах. І ротаційні прополювальні борони з пружинними зубами круглого перерізу. Зуби настраюють для роботи всередині культури в ході прополювання всередині рядка підрослих культур. Загальна будова просапного культиватора має наступну схему. В першу чергу це рама, причіпний пристрій, опорне колесо і секція. Секція ж культиватору складається із причіпного пристрою, батареї дисків, опорного колесу, гідроциліндру та рами.
Наступною технологічною операцією передпосівного обробітку ґрунту є боронування. Під боронуванням розуміють обробіток ґрунту, який включає технологічні операції розпушування, переміщування та вирівнювання поверхні без обороту шарів і пластів ґрунту. Воно потрібне при догляді за сільськогосподарськими рослинами для руйнування ґрунтової кірки та знищення молодих незміцнілих бур'янів. Боронуванням проріджують загущені посіви, закладають добрива, підвищують аерацію верхнього орного шару та зберігають вологу у ґрунті. Борони можна класифікувати за будовою робочих органів на зубові, які призначені для обробітку ґрунту на глибину три-десять сантиметрів з метою розпушення верхнього шару ґрунту та видалення відмерлих рослин, прочісування травостою, розрізання дернини, подрібнення та розтаскування кротовин на лугах і пасовищах, а також заробки насіння. Також за будовою робочих органів борони бувають дисковими, призначені для обробітку зораних і незораних ґрунтів, кришення брил і грудок, розпушення задернілих пластів та розрізання дернини, а також заробки добрив. Зубові борони класифікують в залежності від тиску на один зуб на важкі, середні та легкі. Відповідно, важкі борони мають навантаження від шістнадцяти до двадцяти ньютонів, використовуються для подрібнення брил пластів для після оранки, обробітку луків і пасовищ. Середні борони з навантаженням в одинадцять-п'ятнадцять ньютонів для розбивання грудок, знищення сходів бур'янів, боронування сходів зернових і технічних культур. І легкі борони з навантаженням шість-десять ньютонів для руйнування поверхневої кірки, вирівнювання поверхні поля перед посівом, заробки насіння та мінеральних добрив. Робочі органи зубових борін е, мають е, таку класифікацію. До них відноситься зуб, який працює як двогранний клин переднім ребром, розколює ґрунт, а бічними гранями розсовує, знімає і зменшує її частинки, руйнує крупні грудки. Зуби бувають квадратного перерізу. На рисунку А ви можете бачити, на рисунку Б зуб круглого перерізу, на рисунку В овального, Г лапчатий зуб, на рисунку Д зуби сітчатої борони, на рисунку Е ножеподібні зуби лугової борони, наступним іде зуб прополювальної борони, пружний зуб, голчатий диск, диск із ножами, секція пружинної борозни, секція ротаційна з ножеподібними зубами і в кінці ротор з, з прутковими зубами.
Зигзаг борони призначений для розпушування верхнього шару ґрунту, вирівнювання бур'янів, руйнування кірки ґрунту, розбивання грудочок, вирівнювання поверхні поля, загортання насіння та добрив. І він розташований таким чином, щоб кожен наступний зуб перекривав відстань між двома попередніми. Наступним видом борін є сітчаті борони, які складаються з ланцюгів, кронштейну, тяги, рамки, зубів борін, сітчатого полотна, брусу навіски, стійки та пальців. Загальний вид борони Б С О чотири представлений на даній схемі. Вони призначені для знищення молодих бур'янів і розпушування ґрунтової кірки в посівах зернових і просапних культур. Ці борони відрізняються особливою гнучкістю, добре і рівномірно розпушують ґрунт на усіх видах мікрорельєфу. При розпушуванні ґрунту без рослин і в посівах використовують наступні сітчаті борони, борони Б С два, Б С Н чотири і Б С О чотири. Наступним видом борів є шлейф борони. Загальний вид шлейф борони шириною захвату два метри представлений на першому рисунку. Він складається з вагів, ножу, важелів регулювання нахилу ножа, гребінки та шлейфу. Їх використовують для весняного боронування з метою закриття вологи та розрівнювання гребенів на полях, зораних під зяб. Наступним видом борін є голчаті борони, які представлені на рисунку у вигляді борін Б М Ш п'ятнадцять, які складаються з рами батарей, осі, розпірної втулки, підшипників та дисків. Навесні її використовують для закриття вологи, боронування посівів озимих культур, кукурудзи, соняшнику та інших. Влітку та восени борону застосовують при руйнуванні грудкової кірки на парових полях, лущенні стерні після збирання зернових і просапних культур, подрібнення брил після оранки. Взимку голчатою бороною руйнують крижану кірку на посівах озимих. Наступним видом борін є пружинні борони, які зображені на даному рисунку у вигляді борін фірми Wales, і самі пружини представлені на двох схемах. Пружинна борона призначена для знищення невеликих бур'янів, а також бур'янів у стані білої нитки, не ушкоджуючи посіви. Зуби борони добре розпушують ґрунт, руйнують ґрунтову кірку, знищують капіляри, що утворилися у поверхневих шарах ґрунту. Пружинна борона може використовуватися для знищення кротових ходів і розпушування дернини на луках. Використання цих борін – єдиний і простий спосіб побороти бур'яни у в рядку між культурними рослинами. Агрегат вичісує як однорічні, так і частково і багаторічні бур'яни. Також за допомогою фізичної дії зубів борони бур'яни легко вириваються та струшуються, що дає змогу заощадити на гербіцидах. Наступним видом борін є дискові борони, і їх класифікують на легкі, важкі та дискатори. Відповідно, легкі борони застосовують для обробітку зябу після орного розпушення задернілих пластів, лущення стерні на глибину до десяти сантиметрів. Важкі борони використовують для обробітку задернілих пластів після оранки цілинних земель, дискування заболочених ґрунтів, обробки лугів та пасовищ, заробки добрив. Глибина обробітку до двадцяти сантиметрів. І дискатори використовують, це різновид дискових борін з індивідуальною стійкою кожного диску. Відповідно, робочі органи дискових сільськогосподарських машин представлені на даній схемі. Відповідно, це стальний загострений сферичний диск з суцільною або вирізною ріжучою кромкою. На перших двох можете бачити робочий орган легкої борони або лущильника, а на другій схемі ж ви можете бачити робочий орган важкої дискової борозни у вигляді так званої ромашки. Загальна будова дискової борони. Крім робочих органів, конструкції легкої та важкої дискової борони принципово нічим не відрізняються і складаються із причіпного пристрою, батареї дисків, опорного колеса, гідроциліндра та рами навіски. Дискатори бувають легкі та важкі. Відповідно, легкі дискатори для неглибокого обробітку ґрунту та лущення стерні з діаметром диска чотириста п'ятдесят — п'ятсот десять міліметрів, навантаження на диск в шістдесят — дев'яносто кілограмів. Індивідуальна стійка в таких легких боронах або пружинна, або у більшості випадків на гумових втулках. Важкі дискатори з діаметром диска п'ятсот сімдесят — шістсот двадцять міліметрів і навантаженням на диск вісімдесят — сто тридцять кілограмів. Вони застосовуються або пружинні двоспіральні стійки, або підпружинені стійки. Вони можуть використовуватися за важких умов, запущені поля після кукурудзи та соняшнику в посуху, у тому числі для основного обробітку ґрунту на глибину до п'ятнадцяти сантиметрів. Загальна будова дискаторів. Вони складаються з причіпного пристрою, рами, диску, гідроциліндру, опорного колеса та котку. Використовують індивідуальних, використання індивідуальних стійок дозволило зменшити забивання агрегату, понизити опір і поліпшити переміщування рослинних решток в ґрунт.
А чотири ряди дисків дали можливість застосовувати дискатори в ще важкіших умовах, в тому числі при перезволоженні та при великій рослинності. Наступна технологічна операція основного обробітку ґрунту та догляду за посівами заключається в лущенні. Лущенням називають обробіток верхнього шару ґрунту на невелику глибину в п'ять-дванадцять сантиметрів, передуючій оранці. Завдяки лущенню забезпечується розпушування, часткове обертання та перемішування ґрунту, а також підрізування бур'янів. При лущенні закладається частина пожнивних решток, а також з ними насіння бур'янів, шкідників і збудників хвороб культурних рослин. Після лущення стерні на поверхні ґрунту утворюється дрібногрудочковий шар, що зменшує випаровування вологи. Ще одна перевага застосування лущення – це зниження енерговитрат на оранку. Лущильники класифікують за будовою робочих органів на дискові та лемішні. Відповідно, дискові застосовують для лущення стерні зернових культур на ділянках, які засмічені переважно кореневищами та іншими багаторічними бур'янами. Лемішні ж лущильники застосовують для обробітку ущільненого ґрунту після збирання кукурудзи та соняшнику і ділянки, які засмічені бур'янами. Загальна будова дискового лущильника складається з колеса, брусу, розсувної тяги, гідроциліндру, перечіпної серги, рами, рами батарей і дискової секції. Робочими органами дискових лущильників є сферичні диски діаметром чотириста п'ятдесят міліметрів, розміщені групами батареями по дев'ять-десять дисків. Лекцію закінчено. Дякую за увагу.